Вітаємо всіх глядачів нашого каналу.
Щоденний ритуал киці: обов'язково потрібно вилизати лапку. Причому дуже-дуже ретельно. Раніше в неї такої звички не було, а це щось вона дуже часто стала вилизувати лапу і ну, настільки ретельно, що аж цікаво за нею спостерігати. Зараз ще шматочок такого вилизування вам сюди вставлю, знято іншого разу. Так, киця ретельно-ретельно свою лапочку вилизує. Хвилинка которелаксу. Вранці цікава картинка спостерігається біля лотка. Хтось нагрішив і акуратненько загріб. Дуже цікаво. Ну і від котиків переходимо до акваріума. Оці дві рижі блондинки постійно в мене з'ясовують між собою стосунки. Міряються, в кого лоб кріпший. Вже в мене є відео на каналі про парочку схожих блондинок. А тепер ці знову, вон, бачите, яка агресивна, навіть на більшу вирішила батон покришити, як то кажуть. Та більше за неї раза в три, але бачите, яке нагле.
Пре, незважаючи на авторитети. Таке буває. Головне, нахальства набратися, а там все, як то кажуть, не по чим. Ото такі дами. О, папаня наш приземлився. Прямо на голову своїй подружці. Зараз він розжене цих блондинок і всіх інших, щоб тут не починали між собою ворогувати.
У мене на каналі вже є одне відео про ось цього кадра відпадного. Я вам дам посиланнячко в описі і в першому закріпленому коментарі. Там відео так і зветься «Відпадний сом». Він тоді від коряшки відпав, а сьогодні від скла. На відео це не дуже видно, але він не тримається за скло. Своєю присоскою просто відпав і лежить, спершись головою он на той кущик папороті. Ото так полежить, полежить, відпочине і попливе собі далі працювати. Чистити скло чи рослини в акваріумі. Прикольний він в мене. Це один з найстаріших сомів. Йому вже десь, ну, щоб не збрехати, як мінімум років вісім, а можливо й більше. Татусь багатьох-багатьох поколінь сомиків, які вивелися в моєму акваріумі.
Зібралась тут мамочка зробити одну корисну справу, оскільки вже весна, то всю шерсть, яку ми зібрали за зиму з наших котиків, я хочу попакувати і віднести, повішати на деревах, оскільки вже пташки ось-ось почнуть гніздуватися. Принесла я лоток з цією шерстю на кухню. І тут білочка, звісно ж, окупувала. Сидить і коцає. Ну, як тільки я почала знімати, то вона, звісно, перестала це робити, а до цього вона діставала щось там з лотка і шерсть, і сам лоток підгризала. Да. Коротше, вона знайшла собі підстилку м'якеньку, перину з власної шерсті. Допомога на всіх фронтах. Ну, як вам це чудо?
І совісті ні в одному оці, як то кажуть. Більчулечка, моє ти красиве.
Продовжу тему з шерстю. Отже, котяча шерсть, яка була назбирана за зиму, поробила я ось такі мішечки. Це сітка, в якій було, продавалось помело чи помело, як воно там правильно зветься, той фрукт. Коротше кажучи, з'їли, а сіточку в діло. Зробила ось таку от річ. Зверху вона буде затягуватись, наповнюю її шерстю. Ну, тут ячейка, можливо, і мілкувата, не знаю, спробую, чи будуть діставати з неї пташки шерсть чи ні. Ще також зробила ось отаку в вигляді мішечку. Просто по краю затягнула. І ось таке от воно вийшло. Тут ячейка, звісно, набагато крупніша. Думаю, що, можливо, ця буде більш ефективна. Теж наповнюю її шерстю. На низ покладу камінця, щоб воно так трішечки було важкеньким і краще трималося, ну, щоб його не надто мотиляло вітром. Ну і ось такі от речі найближчим часом винесу і повішаю десь на деревах, в саду чи в лісі. Буду намагатися зняти це, щоб ви побачили, як воно, і за деякий час потім перевіримо, чи спрацювало, чи не спрацювало.
Дональда Трампа відбудеться двадцять п'ятого березня.
Хто то кусається?
Сьогодні екс-президента судять одразу в двох містах. Туди прибув сорок п'ятий президент США, щоб почути вирок судді Хуан Мерчан.
Гризун.
Вона розглядає справу щодо приховування Дональдом Трампом коштів, які він платив порноакторці Карен Макдугал за мовчання.
Ой, красунчик.
Суддя відхилив клопотання щодо відтермінування першого засідання. Воно відбудеться двадцять п'ятого вересня. Також Хуан Мерчан відхилив звернення Трампа про закриття цієї справи. Також він погодився з аргументами захисту звинуваченого. Адвокати стверджують, що проведення суду порушить передвиборну кампанію підсудного і що висунуті кримінальні звинувачення не мають під собою підстав. Зі свого боку, група юристів Трампа прибуде у суд штату Джорджія.
Котогризло.
Разом із ними будуть ще кілька співобвинувачених. Там розпочнеться дводенне слухання щодо звинувачення екс-президента у зловживанні державними коштами.
Все. Закінчилась терплячка.
Як зазначається у справі, ці фінанси були використані на його користь під час минулих президентських виборів. Угорщина заблокувала тринадцятий пакет санкцій Європейського
Полежульки після обіду.
Філька красавчик. Вичуханий і задоволений. А, Філімон. Добре будь котом.
КицяБілочка проводить вихідний день на поличці. Це мамочкине робоче місце, а киця морально підтримує. Да, моє хороше. О, згребла носиком лоток з іграшками і лежить, моє хальосі. Отак от ми спимо. На цьому всім до побачення. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора. Вже навіть погасло світло на екрані. Всім па-па!